Від першого липня чимало чернігівців можуть втратити пільги на комуналку. Раніше соціальні категорії платили на двадцять п'ять, п'ятдесят і навіть сто відсотків менше за послуги Ж К Г. Тепер, щоб отримати державну допомогу, треба заповнити декларацію. Причому за новими правилами враховуватимуть доходи усіх членів родини пільговика. Нововведення стосуються учасників та дітей війни, чорнобильців третьої категорії, жертв нацистських переслідувань, багатодітних родин та дитячих будинків сімейного типу, працівників міліції на пенсії.
Пільга буде надаватись, якщо середньомісячний доход на одного члена родини за останні шість місяців не перевищає суми, яка дає право на соціальну податкову пільгу, а на сьогоднішній день ця сума визначена як тисяча сімсот десять гривень. В разі, якщо цю суму дохід на одного члена родини перевищує, значить, людина втрачає право на пільги.
Уже від наступного місяця автоматично допомогу для цих громадян не продовжать. Від них чекають заяв у районних управліннях соціального захисту населення. Причому оформлять пільги тільки на півроку, тож через шість місяців процедуру доведеться повторити.
Тобто людина подає заяву, декларацію, в якій враховує всіх членів родини. До членів родин відносяться чоловік, дружина, непрацездатні батьки, діти неповнолітні або діти, які після повноліття не одружені, чи дитина, яка є інвалід з дитинства.
Нагадаємо, від першого червня вже скоротилась кількість категорій громадян, які мають пільги на проїзд у громадському транспорті. До того ж, пільговики нерідко скаржаться, їх просто виганяють із автобусів чи змушують платити. Найбільше нарікань нині надходить від членів сімей загиблих учасників АТО. В управлінні транспорту визнають, водії елементарно не знають, хто має право на безкоштовний квиток. Порушників закону обіцяють карати.
До перевізників, які будуть відмовлятись від, скажімо, ну, злісно не виконувати законодавство, то є у нас можливі заходи вплоть до винесення пропозицій керівництву обласної державної адміністрації щодо розірвання договорів на перевезення.
Загалом на Чернігівщині близько шістсот тридцять тисяч пільговиків, а це понад половина населення області.